Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні ми з вами відкриємо адвент-календар, а саме номер 4 та номер 5. Вчора в мене не вийшло це зробити, то сьогодні зробимо з вами разом аж дві позиції. А також в цьому відео я вам покажу покупки з магазину EuroShop, дещо докупляла, та NKD. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Отже, <clears throat> номер 4. Виглядає потужно. Найбільша, мабуть, коробочка за розміром. Так, побачимо, що тут. Ой. Так, що це у нас? Бров. Ага, гель для бровей. Зараз побачимо. Ось така щіточка. Чудово. Так, ну, <clears throat> нагадую, що це у нас німецька марка косметики. Ось називається саме так М. Асам. І продукція <clears throat> цього адвент-календарю в мініатюрах. Так, номер 5. Де в нас номер 5? Не бачу. Ось перед носом. Також не пробник, вже радує. Ух, а це вже у нас навіть повний розмір. І це ліп бальм. Так. Помада олівець.
Як приємно пахне. І ось такий колір. <clears throat> На відео він коричневатий, а взагалі він такого ягідного відтіночку. Ну так, непогано начебто. Будемо користуватися. Так, отже, на цьому поки що все. Ну, з EuroShop я просто докупляла те, що мені не вистачало. В минулому відео я вам показала ось такі нитки. І я зрозуміла, що мені не вистачає, тому я докупила ще два. Так, ну ось ціна євро 50. Мені дуже подобається, як це виглядає. Ось покажу вам навіть трошечки, як це виглядає. Подобаються такі кольори. Так, ну і заодно ще купила ось такі. Вони мені з самого початку сподобалися, але ну, я обожнюю такий лиловий колір. А тут він ще й з блискітками. Ну, прям все, як я люблю. У мене шаль такого кольору, тому я вагалась. Я хотіла шарфик зв'язати, ну, зв'яжу собі таку снуд. Так, ну і, звичайно, я взяла 4 моточки. Ось така краса. Звичайно, камера не передає того, як це насправді гарно виглядає. І, до речі, блискітки, вони аж переливаються в таких гарних кольорах. Тобто це не один колір, це не срібло, а це якийсь хамелеон. І дуже-дуже гарний лиловий відтіночок. Просто дуже подобається. Так, ну, потрібен був скотч. Придбала скотч. До речі, ще був один лоточок для сина, але він його забрав вже сьогодні з собою. Не вистачило йому два, треба три. Отже, ну і ось такий набір ручок. Тут 4 штучки. Також євро 50. От найкраще купляти саме в EuroShop. Бо в тому самому Мюллері навіть за євро 51 важко купити. А тут 4. Так, ну, це все. І ось магазин, про який я вам казала. Також магазин з усякою всячиною, все для дому, плюс дуже багато одягу. Так, багато чого виглядає дуже дешево і непрактично, і неякісно. Ну, взагалі не хочеться навіть дивитися. Але якщо так походити, пошукати, то можна знайти і досить непогані речі. Ну, принаймні, ціна бюджетна. Чомусь з речами якось, я не знаю, не складається. Навіть в дорогих магазинах, бутіках не завжди якість відповідає тому, що заявлено. Тому я не парюсь, я ходжу по різним магазинам, ну і вибираю те, що мені більш-менш до вподоби. Ну і, звичайно, ще головний критерій – це ціна. Так, отже, що придбала? Знову ж таки, ось такі вішалки. Не знаю, я їх стільки купую, а мені все мало і мало. Отже, дуже гарно виглядають, начебто якісні. До речі, от я просто купувала раніше з пластмаси такі от також упаковкою, де там по 5, по 6, скільки там їх штук. Ну, вони всі настільки неякісні, вони мене всі постійно ламалися, і майже от все, що купувала, я викидала, от не раджу, бо вони не витримують навіть якоїсь однієї речі легенької. Чомусь, не знаю, чи це тільки в мене так. Ну, я вже такі пластмасові не купую. А ось дерев'яні, як я показувала минулого разу, там більш для верхнього одягу. Ну і ось такі от придбала. До речі, непогана, навіть дуже гарна ціна, я хочу сказати, тому що тут 5 штук і коштувало це 3,99. Ну, це супер. Набагато краще, ніж в тому самому якомусь, як сказати, Кауфланді, Кіт, Кік, вірніше. Ну, EuroShop також. Ну, це вигідно. Так, далі. Ну, звичайно, це білизна. Там великий вибір. Отже, можна вибрати за якістю, починаючи, ж кажу, від такого не дуже файного до більш-менш нормального. І, до речі, знижка 20% на білизну зараз. Тому мені вийшло за 8 євро. Так, ну, далі із необхідного малий просив на стадіон такі рукавиці. Це не бісер, це гума. Ну, для того, я не знаю, щоб краще м'яч тримати чи ще що-небудь. От. Такі собі тепленькі. Я думаю, що зручні буде. Ну, побачите. Ось 4,99. Так, далі. Ой, я купила собі сукню. <laughs> Але я не знаю, як можна це показати. Так, ось така гарна, святкова. Мені дуже сподобалося. Це мій фасон, моя модель. Такий прямий крой, але тут він ще так бере <clears throat> складочками. І ось такий ще низ також з паєтками. Ну, мені сподобалося, як вона виглядає на мені. Тканина, правда, така, не знаю, масляна, чи як вона називається. Тут нічого про неї не написано. От. Ну, але воно тоді на будь-який сезон підійде. От, хоча я б хотіла таку саму модель, але з іншої тканини, більш такої цупкої, твердої, костюмної, от, щось такого плану, от саме на зимовий період. Так, а так, бачите, ось. До речі, ціна недорого, гарна така святкова, можна сказати, сукня 15,99. Так, і останнє, що я придбала, це пуловер. У вигляді такого гольфу. Ось висока шийка.
Знову ж таки, з таким сріблом. Я не знаю, чому мені так подобається чорне срібло, аби щось блистіло, оці такі от паєточки, але такі, які не чіпляються, ось саме такі от, бачите, на тканині. Обожнюю просто. Так, ось такий навіть гарненький рукавчик з перлинками. Ну, непоганий, непоганий, начебто приємний, от. Не такий синтетичний, як більшість речей представлених. Так, ну і, звичайно, його ціна 19,99. Але він практичний до будь-чого. Чи то до спідниці, чи то до штанів. Я задоволена. Саме така базова річ мені була необхідна. В чорному кольорі, і начебто не звичайний, такий вже більш яскравий. От. Рекомендую. Ну, от і все. Це були всі такі покупки та відкриття двох коробочок з адвент-календарю. Дуже вибачаю за якість відео, але сподіваюся, що хоч трошечки була вам корисна та цікава. Всім бажаю гарного дня, тихого, спокійного. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і, звичайно, зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!